Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ситуація. Померла близька людина. З якихось причин ви вчасно не звернулися до нотаріуса та не прийняли спадщину. Фактично пропустили встановлений законом шестимісячний строк звернення. Внаслідок майно переходить до територіальної громади в особі органу місцевого самоврядування. З цього приводу й виникає безліч суперечок, особливо коли мова йде про будинки або квартири у містах. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Що варто пам'ятати? Якщо ви вчасно не звернулися до нотаріуса, то не завжди втрачається право на спадщину. Бо в деяких моментах, наприклад, під час спільного проживання, хоч ви й пропустили строк, проте спадщина вважається прийнятою автоматично. Правда, факт проживання треба підтверджувати. Звичайно, це не завжди виходить, та й не всі нотаріуси дослуховуються до аргументів, але щоб ще більше не наробити помилок, просто проконсультуйтеся та скористайтеся послугами юриста чи адвоката, бо самолікування вбиває. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.